Реєстрація безкоштовної поштової скриньки. Поштова скринька, або, простіше кажучи, імейл, потрібна не лише для того, щоб обмінюватися електронними повідомленнями, але також часто використовується для реєстрації в різ-, на різних сайтах, на різних сервісах, в різних системах. Ми будемо з вами використовувати безкоштовну електронну пошту від Google. Перевага пошти від Google також в тому, що ми, зареєструвавшись один раз в системі Google, отримаємо доступ до всіх інших ресурсів, які надає Google, такі як соціальна мережа Google плюс, також YouTube та інші багато сервісів. І так, для реєстрації я заходжу на сайт google крапка com крапка ua, далі клацаємо кнопку «Увійти» і клацаємо на посилання «Створити обліковий запис». Заповнюємо форму реєстрації, пишемо власне ім'я. Далі придумаємо собі логін користувача. Для цього можна використовувати лише маленькі англійські літери, цифри та знак підкреслення. Ні, в Google не дозволяється підкреслення. І так, такий логін нам Google пропускає. Далі використовуємо пароль. Придумаємо пароль. Значить, я зараз також придумаю собі пароль. Головне його не забудь, десь собі записати. Так, далі заповню день народження. Я напишу перше січня двотисячного року. Головне, щоб на дату реєстрації вам не було менше, ніж тринадцять років. Також заповнюємо телефон. На цей телефон прийде вам підтвердження вашого телефону. Прийде смс. Якщо телефон зараз не з вами, можна спробувати через електронну пошту. Я запишу ту пошту, яка в мене вже є, і клацнемо наступний крок. І так, ми записали ім'я, прізвище, логін, пароль, дату народження, стать вибрали, телефон можна пропустити, в деяких випадках можна, в деяких ні. Вказуємо електронну адресу і клацаємо наступний крок.
Прочитали швиденько угоду про використання персональних даних. Клацаємо «Увімкнути». І так, вітаємо, ми зареєстровані в системі Google. Тепер для того, щоб перейти в пошту, ми клацаємо на кнопку додатків Google і вибираємо тут пошта. Закриваємо вікно привітання. І так, ми зареєструвалися в Google.